Неймовірне свято вишиванки та теплих родинних історій про неї відбулося сьогодні в Маневицькому краєзнавчому музеї, де була відкрита персональна виставка робіт маневичанки Ганни Савчук «Вишиванка – духовна броня українців», на якій зібрана лише частинка творів майстрині, а загалом їх у неї близько 300. Після відкриття заходу директором музею Петром Хомичем та зворушливих слів на честь нашого національного вбрання з уст організаторки екскурсії Людмили Піддубної, всі із захопленням слухали розповідь Ганни Андріївни про її творчість, адже вироби цієї вмілиці просто шедеври з відтворенням давніх забутих традицій, у яких вишивка наділена змістом та енергетикою добра і сили. Дуже вразила всіх її нова об'ємна картина «Мисливці на привалі» із 40 відтінками кольорів, яка ніби намальована. В подарунок музейному закладу Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк передав привезений із крайньої волонтерської поїздки прапор від воїнів 100-ї окремої механізованої бригади та тубус від снаряда танка, зображеного на ньому. Про свої вишиванки, які бережуть як реліквії, повідали маневичанки Надія Руденко, Надія Марчук та Любов Вергун. Лідія Паламар поділилася історією переданого нею для музею експоната – сорочки, вишитої із солдатської гімнастерки її бабусею. А Світлана Мельник продемонструвала унікальну, більш як столітню вишиванку своєї сусідки, яка зберігається в неї. Дуже цікавою також була розповідь про давні сучасні родинні вишиванки чарівних учениць Чарторийського ліцею та їхньої вчительки-вишивальниці Надії Тачинської, котра, поміж іншого, продемонструвала й вишиту сумочку. А в Ганни Савчук і її доньки, як виявилося, ще й вишиті туфлі є. Щира та світла атмосфера цього заходу вигравала барвами любові до українського національного вбрання, вишиванок, котрі передаються із покоління в покоління як родинний скарб. А чудові витвори рук майстрині Ганни Андріївни можна оглянути в музеї, де вони ще деякий час експонуватимуться на виставці.